Почала ці вибори без виборів, і вона до них готувалась, намагалась максимально паспортизувати людей для того, щоб провести вибори. Навіть відкрила 380 дільниць на території самої Росії для того, щоб так звані біженці з території тимчасово окуповані, з Луганщини могли проголосувати. Однак ми ж розуміємо, що ці дільниці були відкриті для масштабних фальсифікувань, в тому числі при проведенні у нас на місцях цих виборів. Те, що ви питаєте про спостерігачів і комісії, які були створені, не змогли вони повністю насобирати. Майже всі спостерігачі були завезені з Росії, там лише 20 чоловік, це були з Луганська. І те ж саме в комісіях, тому що і люди багато кажуть, що в комісії входять люди, яких вони перший раз бачать. Ну і ситуація по виборам загалом, те, що заявив ворог, що у них 1 300 000 осіб буде голосувати, а вчора на вечір заявив, що за 3 дні на екстериторіальних участках вже проголосувало майже 400 тисяч. Ну, математику ми всі вивчали і чітко знаємо, що якщо порахувати, ну, представте, вже проголосувало 150 тисяч. Тому ми чітко розуміємо, що явка буде намальована максимальна, явка буде, скажімо так, фантастична для того, щоб показати картинку про те, що тут всі дійсно чекали Росію. Про те, що відбувається на тимчасово окупованих територіях з 22-го року, так дійсно ходять з цими виборчими урнами у супроводі поліцейських, у супроводі військових, пояснюючи це, ЦВК пояснює, що вони так забезпечують охорону і безпеку, однак перевіряються і всі документи, і все інше. Як я вже казав, на теперішній час це буде ще однією ситуацією по мобілізації чоловіків. Зараз пройдуть вибори, додатково перепишуть, хто де знаходиться, знайдуть і проведуть додаткову мобілізацію. Тому що ту мобілізацію, яку вони оголошували на початку, і коли вигребли усіх чоловіків, які там зустрічали руський мір на передову, вони вже закінчились, вони вже закінчуються, гинуть, і тому треба поповнювати чим. А тут дуже добрий такий привід чітко зібрати адреси, де хто знаходиться. У нас не було такої інформації про те, що прибували якісь іноземці в вигляді спостерігачів. Тільки була інформація про те, що росіяни сидять спостерігачами, росіяни сидять в деяких комісіях. Про іноземців, чесно кажучи, станом на теперішній час такої інформації у нас не було. Щодо відмовитись, ну, я не знаю, про яку відмову в рашці взагалі можна казати. Якщо, ну, розуміло, люди переховуються десь, але якщо вже тебе виявили, то голосувати прийдеться. І, скоріше за все, за одну і ту саму партію, яку ми там не називаємо, да, але чітко розуміємо. Ну, про що можна казати, про які списки виборців, які складались, готувались до цих виборів, якщо ми маємо не один факт інформації отримання про те, що людям видавали паспорти і паспортизували прямо поряд з дільницями.
Також в очільника Луганської ОВА ми запитали про наявність особового складу російської армії та гуманітарну ситуацію на окупованій Луганщині. Чиновник каже, що люди мають обмежений доступ до їжі та медикаментів, роботи обмаль, а мобілізаційні процеси стають жорсткішими.
Ну, те, що стосується військових, ми чітко з вами розуміємо, і по всім телеканалам це можна сказати, вони підтягували сили саме на Луганський і Харківський напрямок. Зараз за цими силами наші військові спостерігають і наносять максимальне ураження для тої великої кількості військ, які вони зібрали. Протягом минулого тижня намагався ворог майже весь час атакувати на двох напрямках нашої області, але поніс значні втрати. Зараз відступив, перегруповується і знову відновив максимально потужно те, що він може, обстріли артилерійські і авіаційні. Те, що стосується ситуації з харчуванням, ми постійно цю інформацію також надаємо про ціни, які там є, але ту інформацію, що ми отримуємо з наближених наших населених пунктів, тимчасово окупованих з великих, які в смузі, скажімо так, 40 кілометрів знаходяться, да, то ми чітко розуміємо, що магазини працюють з перебоями, харчі дуже дорогі на ринках в тому числі, тому що сало в 4 рази дорожче і взяти його майже неможливо, тому що люди майже не працюють, заборгованість по заробітних платах на тих підприємствах, які намагались утримати, ворог намагався утримати там на плаву для того, щоб якось чи себе забезпечити, напевно, людей навряд чи. Люди вже там є по 8 місяців не отримують зарплатню. Тобто зарплатню, можна сказати, отримують ті, хто пішли на співпрацю з окупантом, тобто колабораціоністи. Ну і люди за рахунок власних там накопичень, які вони мали, виживають. Тому ситуація, скажімо так, по лікам і по харчуванню не дуже. Ну, це в прилеглих територіях. Далі там, де території йдуть, ситуація з харчуванням трошки легша, але знову ж таки ціни. А те, що там 1 вересня вони відновлюють і відкривають свої школи, ті, що були на території Луганщини, і ті, що знаходяться там на кордоні Росії, так, це є. Інші всі наші тимчасово окуповані території, великі населені пункти, які в смузі там до 50-60 кілометрів, вони не відкривались і максимально намагались дітей, ви пам'ятаєте, влітку вивезти, перевезти там в Луганськ, перевезти ще кудись, для того, щоб спустошити ці райони наші. Зрозуміло, що якщо вони будуть з людьми і з дітьми, люди будуть задавати питання там про відновлення, про яке вони кажуть, а відновлення ж то ніякого немає. Міністерство оборони оголосило мобілізацію на Росії і хоче мобілізувати 200 тисяч чоловік. І я вам скажу те, про що я вже казав на початку інтерв'ю. От зараз знову ж таки по виборах відбудеться такий збір актуальної інформації, дехто знаходиться із наших зрадників, які втекли в Росію і там знаходяться, і в тому числі які знаходяться на тимчасово окупованих наших територіях. Ми на теперішній час чітко повинні розуміти, що те, що я вже казав, що людей, які працювали на заводах, в лікарнях, шахтах, їх мобілізували в першу чергу, і вони вже Власне, ті, хто пішли там в бойові частини, вони вже закінчуються. І Росії потрібно когось набирати, тим більше ця територія захищається, і вони ж на це актуалізацію роблять, що ви ж захищаєтесь, вам треба своє йти захищати, тому зараз вже чоловіків мобілізують, як кажуть, там, де піймають, і на КПП, і на услугах ті, що надаються соціальних, і паспортизації, і оформлення там якогось майна при переоформленні. Тому зараз майже всюди вони мобілізують чоловіків, ті, що ще залишилися.
Зазначу, що Україна не визнає так званих виборів на окупованих територіях ні зараз, ні тих виборів, що були з 2014 року. Раніше Верховна Рада також закликала і міжнародну спільноту зробити те ж саме і засудити проведення так званого голосування на окупованих українських територіях.